Всім привіт! З вами дослідники дивовижних тварин. І сьогодні ми познайомимось з гієновою собакою. Вони живуть в Південній та Центральній Африці. Насправді, єдине, що об'єднує гієнову собаку і гієну, це зовнішній вигляд. Вони полюють на антилоп та зебр. Гієнова собака може бігати зі швидкістю 50 км за годину. Постав лайк, якщо хочеш, щоб вони бігали у два рази швидше. Довжина гієнової собаки 1 метр, висота 70 сантиметрів, а вага 35 кілограм. Вони живуть групами по 15 осіб. Підписуйся на канал, до зустрічі!